Сторінка тридцять друга. Тема друга. Регуляторні системи організму людини. Параграф сьомий. Будова нервової системи людини. Яка будова центральної нервової системи людини? Нервова система – найскладніша і найважливіша система керування та зв'язку в організмі людини. За місцем розташування нервової тканини розрізняють центральну та периферичну її частини. Основу нервової системи складають нейрони, основні її структурні елементи та гліальні клітини. Нейрони здатні генерувати нервові імпульси та передавати їх до інших органів та структур довгими відростками – аксонами. Натомість до тіла нейронів нервові імпульси надходять короткими відростками – дендритами. Гліальні клітини, на відміну від нейронів, нервові імпульси не генерують. Вони численні і становлять понад п'ятдесят відсотків загального об'єму центральної нервової системи. Багато їх і в складі периферійної нервової системи. Їхні функції – живильна, опорна, захисна. Деякі гліальні клітини здатні до фагоцитозу. У будові центральної нервової системи розрізняють сіру та білу речовину. Основу сірої речовини становлять тіла нейронів і частково відростки нейронів, насамперед дендрити та гліальних клітин. Основу білої речовини формують нервові волокна. Пучки аксонів відкриті оболонкою. Вона позбавлена тіл нейронів. Біла речовина також входить до складу нервів. Цікаво знати, дослідження показали, що у людей з більшим вмістом сірої речовини в зонах головного мозку, які відповідають за мову, пам'ять та увагу, рівень інтелекту вищий, ніж у інших. Різні частини центральної нервової системи захищає скелет людини. Головний мозок оточений кістками черепа, а спинний мозок розташований у хребтовому каналі, утвореному дугами хребців. Центральна нервова система людини, як і всіх хордових тварин, належить до нервової системи трубчастого типу, оскільки як спинний, так і головний мозок мають порожнини, заповнені рідиною. Так у центрі спинного мозку проходить спинномозковий канал, заповнений прозорою спинномозковою рідиною. Ця рідина завдяки постійному обміну із кров'ю забезпечує живлення нервової тканини, постачаючи поживні речовини та виводячи продукти обміну. Крім того, вона здійснює захисну функцію. У ній є особливі клітини, здатні знижувати збудників хвороб. Спинномозковий канал сполучається з порожнинами всередині головного мозку, найбільші з яких чотири шлунки, чотири шлуночки. Центральна нервова система забезпечує регуляцію всіх процесів в організмі, взаємозв'язок усіх його частин, їхню узгоджену діяльність. До того ж, центральна нервова система забезпечує зв'язок організму з навколишнім середовищем. За допомогою рецепторів центральна нервова система отримує інформацію про явище, що відбувається у довкіллі та в самому організмі.
Яка будова периферичної нервової системи людини? Периферичну нервову систему формують нерви, які відходять від головного та спинного мозку, а також їхні сплетення і нервові вузли. Нерви, що відходять від головного мозку, називають черепно-мозковими, їх налічують дванадцять пар, а від спинного – спинномозковими – тридцять одна пара. Черепно-мозкові нерви інервують органи чуття, деякі посмуговані м'язи, слізні та слинні залози, деякі внутрішні органи, розташовані у грудній та черевній порожнині, наприклад, кишково-шлункового тракту. Спинномозкові нерви інервують усі ділянки тіла людини, розташовані нижче шиї. Аксони, що відходять від нейронів, розташованих у головному і спинному мозку, утворюють нервові волокна, здатні поширювати нервові імпульси. Переважна більшість нервових волокон оточена оболонкою із жироподібної речовини, що виконує ізоляційну функцію. Завдяки цьому нервові імпульси, які проходять нервовим волокном, не поширюються на сусідні. Такі нервові волокна проводять нервові імпульси значно швидше, ніж ті, які таких волокон не мають. Контакти між нейронами здійснюються за допомогою синапсів. Синапс з грецького з'єднання – це спеціальне з'єднання між двома нейронами або між нейроном та іншою клітиною, м'язовою або залозистого епітелію. Синапси можуть формуватися між аксоном одного нейрона та дендритом іншого. Такі синапси трапляються найчастіше аксоном одного нейрона та тілом іншого між двома аксонами або між двома дендритами різних нейронів. Синапс має пресинаптичну ділянка першого нейрона і постсинаптичну ділянка другого нейрона або іншої клітини частини, мембрани яких розділені синаптичною щілиною завширки двадцять-п'ятдесят нанометрів. Ця синаптична щілина унеможливлює безпосередню передачу нервового імпульсу з одного нейрона на інший або з нейрона на м'язову чи секреторну клітину. Для цього і потрібний спеціальний посередник – біологічно активна речовина – нейромедіатор. Нейромедіатори синтезуються в тілі пресинаптичного нейрона, звідки у складі синаптичних пухирців транспортуються до його мембрани, зливаються з нею, і нейромедіатор виділяється у синаптичну щілину. Далі нейромедіатор дифундує через речовину синаптичної щілини до мембрани другого нейрона або іншої клітини. Нервові волокна збираються в пучки нерви, що виходять за межі головного і спинного мозку. Нерв можуть оточувати сполучно тканинні оболонки. Вони утворюються нашаруванням гліальних клітин навколо осьової частини. Нерви Проводячи нервові імпульси, забезпечують зв'язок між центральною нервовою системою та іншими тканинами і органами тіла людини. Нервами збудження прямує або із центральної нервової системи до певного органа, або від різних ділянок тіла до центральної нервової системи. Цікаво знати, про роль нервових оболонок у функціональній нервовій системі свідчить такий факт. Втрата речовини, яка входить до складу оболонок, призводить до уповільнення проведення нервового імпульсу, аж до повної втрати такої здатності. Руйнування оболонки нервових волокон у різних ділянках периферичної нервової системи може спричинити важке захворювання, хворобу Альцгеймера. Її проявою є поступова втрата пам'яті, здатність орієнтуватись в обстановці тощо. За функціями розрізняють чутливі, рухові та змішані нерви. Чутливими нервами збудження прямує від різних органів до центральної нервової системи. Руховими нервами, навпаки, нервові імпульси прямують від центральної нервової системи до робочих органів. Обидва типи нервових волокон часто розташовані у складі одного нерва. Такі нерви називають змішаними, оскільки вони виконують подвійну функцію, приводять збудження в обох напрямках, що нагадує двобічний дорожній рух. Скупчення тіл нейронів у складі периферичної нервової системи називають нервовими вузлами. Вони часто розташовані всередині внутрішніх органів або поблизу них. Узагальнення. Нервову регуляцію функцій здійснює нервова система. Структурою та функціональною одиницею нервової системи є нейрон. У нервовій системі розрізняють білу та сіру речовину. Білу речовину формують нервові волокна, вкриті оболонкою пучки аксонів, а сіру утворюють тіла нейронів і частково відростки нейронів, насамперед дендрити та гліальні клітини. Контакти між нейронами здійснюються за допомогою синапсів. Пучки нервових волокон формують нерви. Нервову систему поділяють на центральну, головний і спинний мозок, та периферичну, дванадцять пар черепно-мозкових нервів, тридцять одна пара спинномозкових нервів, їхнє сплетення і нервові вузли.